Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки у В душі квітки і зорі золоті, А на устах слова, але не ті. усе не ті, що мріється мені, коли вночі лежу я у пісні, Либонь, тих слів немає в жодній мові, Та цілий світ живе у кожному слові. І плачує, сміюсь. Вочу і млію та в голос слів тих вимовить не вмію. Якби мені дістати струн живих, якби би й хист мені, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала, нехай би скарби всі вона зібрала, ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що для мене таємні. Та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що в не невимовні. Якби я сими барвами владала, то я б на парву пагуна Накладала й малювала б щирим самоцвітом. Отак, як сонечко, пречисте літо. Домовили б пророчі руки, чого домовить, не здолали хуки, І знав би ти, що є в душі моїй. Ох! Бар і струм, і слів бракує їй, І те, що ні цвіте весною таємною, Либонь умре, загине фраз зо мною.